Богдан, доброго ранку. Скажи, будь ласка, ти молодий такий успішний, тридцять один рік, вже секретар сільської ради Луки-Мелешківської. Е, Коротко про свою біографію, що ти вже встиг зробити і чому йдеш е, на посаду голови О Т Г.
Доброго ранку, дякую за запитання. Мене звати Августович Богдан, я кандидат на голову Лука-Мелешківської об'єднаної територіальної громади. Народився я в місті Вінниця тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. У дві тисячі сьомому році закінчив Лука-Мелешківську школу, після якої вступив до Вінницького національного технічного університету, закінчив його з відзнакою. Після університету стажувався та працював за кордоном в Сполучених Штатах Америки. Після роботи був обраний на посаду секретаря Лука-Мелешківської сільської ради з дві тисячі сімнадцятого року, де й працюю по теперішній час. Полюбляю займатися спортом, активно подорожую, не маю шкідливих звичок.
Скажи, будь ласка, е, такого молодого обрали секретарем сільської ради, і тепер ти йдеш на голову. Як люди ставляться до того, що такі молоді люди досягають успіху, е, навчаються в Україні, стажуються за кордоном, повертаються сюди і зараз е, йдуть у місцеву владу? Е, Як до цього люди ставляться?
Люди бачать в цьому великі перспективи, що молоді люди дійсно можуть щось змінити. І я хочу сказати, чому я з посади секретаря вирішив йти на посаду голови, адже я був при владі і міг щось робити. Хочу відверто сказати, що в секретаря є свої обов'язки і не завжди вдається втілити те, що бажаєш. Тому я прийняв чітке рішення, залучився підтримкою української стратегії Гройсмана, вирішив йти тільки на посаду голови сільської ради. Я вже не буду працювати секретарем, якщо змінювати, то через посаду голови сільської ради.
Скажи, будь ласка, на зустрічах е, жінки, чоловіки, твої земляки питаються: от ти такий молодий, йдеш уже в владу, може, ще треба досвіду набратися і вже там після п'ятдесяти, після шістдесяти років йти в депутати, в е, голови. Як до того ставляться, що такий молодий, е, уже секретар і може буде головою?
Ну, я вам скажу, люди вже побачили, що досвідчені дорослі люди наробили, тому їм хочеться дійсно змін і хочуть дати шанс молодим людям.
Скажи, будь ласка, твій е, номер в бюлетені, за кого голосувати, за тебе голосувати, який номер для того, щоб Богдан став головою?
Мій номер в бюлетені номер один, політична партія «Українська стратегія Гройсмана». Дякую.